Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Маркетинг». Сьогодні ми з вами розпочинаємо останню дев'яту тему – управління маркетинговою діяльністю. У межах цієї теми ми розглянемо такі чотири питання. Перше. Аналіз портфеля напрямів діяльності підприємства. Це методи стратегічного маркетингового планування. Друге. Організаційна структура підприємства та основні етапи її формування. Третє. Види маркетингових організаційних структур та їхня характеристика. І четверте. Процес формування оптимальної організаційної структури підприємства. Розпочинаємо. Перше питання. Аналіз портфеля напрямів діяльності підприємства. Про методи стратегічного маркетингового планування вам розповість наш гостьовий лектор Восковнюк Софія.
Доброго дня усім! Мене звати Восковнюк Софія, я випускниця магістерської програми з маркетингу НаУКМА. Наразі працюю у міжнародній компанії Unilever у відділі торгівельного маркетингу. І сьогодні я пропоную вам розглянути разом зі мною методи стратегічного маркетингового планування. Пропоную почати огляд усіх методів, звісно ж, з матриці Boston Consulting Group. Матриця БКГ була створена засновником Бостонської консалтингової групи Брюсом Хендерсоном у 60-х роках ХХ століття. Це класний інструмент для стратегічного аналізу та планування в маркетингу. Один з найбільш відомих методів класифікації напрямків діяльності компанії, виробництва продуктів, надання послуг тощо, за критеріями відносної частки ринку та обсягами продажів. Відносна частка ринку – це відношення між часткою ринку, яку займає кожен продукт підприємства, і загальним обсягом ринку, на якому він представлений. Власне, так виглядає сама матриця Boston Consulting Group. Якщо продукт підприємства займає більшу частку на ринку, ніж конкурент, то на матриці він буде розташовуватись вище, там, де знаходяться корови та зірки. Аналогічно, якщо продукт компанії продається краще за конкурентів, то на матриці він буде розташований правіше, там, де зірки та знаки питання.
Основними елементами матриці є типи стратегічних господарських підрозділів. Їх визначають чотири: дійні корови, собаки, зірки та знаки питання. Дійні корови розташовуються на матриці на перехресті високої частки ринку та низького темпу зростання обсягів продажів. Даний стратегічний підрозділ потрібно берегти та контролювати. Кошти, виручені з дійних корів, варто вкладати в зірки та знаки питання. Собаки – це низька частка ринку та низький темп зростання обсягів продажів. Від собак варто позбуватися, тому що вони тільки викачують з бізнесу кошти. Зірки мають високу частку ринку і високий темп зростання продажів. У зірок необхідно інвестувати далі, підтримуючи зростання. Та знаки питання характеризуються низькою часткою ринку та високим рівнем продажів. За знаками питання необхідно спостерігати. Якщо є можливість, інвестувати та переводити у зірки, якщо ні, та позбуватись від них, інакше вони стануть собаками. І знову ж таки від них доведеться позбуватись. В основі матриці БКГ лежать дві гіпотези. Перша. Висока доля ринку означає наявність конкурентної переваги, зв'язаної з низькими витратами виробництва, тобто високою його рентабельністю. І друга гіпотеза означає присутність на зростаючому ринку, вимагає певних інвестицій для обновлення і розширення виробництва. Існує чотири стратегії моделі БКГ. Стратегія розвитку інтенсифікації зусиль BUILD. Вона полягає у виділенні фінансових ресурсів для інтенсифікації маркетингових зусиль з метою підвищення ринкової частки. Її застосовують для знаків питання та собак. Стратегія дотримання конкурентних переваг Hold полягає у відстоюванні товаром своїх ринкових позицій з метою збереження ринкової частки. Передбачає виділення фінансових ресурсів. Її застосовують для зірок та дійних корів. Стратегія збору врожаю Harvest полягає у зменшенні маркетингових зусиль стосовно слабких продуктів, які втрачають свої ринкові позиції, але ще деякий час будуть приносити прибутки. Використовують для слабких дійних корів, собак та знаків питання. Стратегія елімінації Divest полягає у виключенні товару зі складу портфеля компанії. Її використовують для собак та знаків питання. На даному слайді пропоную розглянути матрицю БКГ більш детально. Коли новий продукт заходить на ринок, то у нього відсутня ринкова доля, проте перші продажі дають йому швидке зростання. Тому початковим етапом є саме стадія знаків питання. Якщо в знаки питання інвестувати достатньо, тоді вони перетворюються у зірки. Якщо ж В знаки питання ніхто не інвестує, то вони переходять, власне, у собак і виходять з ринку одразу. Якщо ж ми інвестували і стали зірками, у нас висока ринкова доля і обсяги продажів, у нас потрібно вкладати і далі, щоб якомога довше ми залишалися зірками. Проте з часом, у результаті процесу зрілості, всі продукти переходять у дійних корів. Тобто в нас залишається висока доля ринку, проте наші обсяги зростання саме воно лишається достатньо невеликим, тобто зростає незначними темпами. І все-таки з часом, якщо в дійних корів не вкладати певні інвестиції, щоб підтримувати їх, вони перетворюються на собак, тому що їхня доля на ринку падає, їх заміняють більш нові зірки або інші дійні корови. Тому з собак уже, власне, починається процес виходу з ринку. Також пропоную розглянути приклад компанії, як будується матриця БКГ з розрахунками. Отже, у нас є компанія, яка виготовляє такі види продукції, як молоко пастеризоване, кефір, йогурти, сиркову масу, воду газовану, печиво. І також у нас є виручка від реалізації продукції за базисний і звітний рік і частка ринку у звітному році компанії та конкурентам. На даному слайді представлено розрахунок відносної частки ринку та темпів росту ринку. Власне, відносна частка ринку розраховується як співвідношення частки ринку в звітному році нашої компанії до компанії конкурента по кожній з позицій. Темпи росту ринку розраховуються як виручка від реалізації продукції за звітний рік у співвідношенні до базисного року, знову ж таки по кожній з позицій. З отриманих результатів ми бачимо, що найбільші темпи росту ринку мають молоко, сиркова маса, вода газована та рекордсменом є печиво 160%. Найбільшу відносну частку ринку займають молоко пастеризоване, кефір та рекордсменом є вода газована, які займають 1,4. На наступному слайді буде відображено, власне, саму побудову матриці БКГ. Отже, на цьому слайді представлена матриця Boston Consulting групи для нашого підприємства. Як ви можете бачити, на наших вісях відносної частки ринку та обсягів продажів ми розташували всі позиції, які є у нашому портфелі. Крім того, важливим є розмір наших баблів. Він визначається як, власне, співвідношення виручки від реалізації одного конкретного продукту до виручки від реалізації всієї продукції, яка виготовляється підприємством. Відповідно до цього ми можемо побачити, який продукт займає найбільшу частку у портфелі підприємства. У нашому випадку такими продуктами є вода, молоко та йогурт. Ну і, власне, відповідно до попередніх розрахунків відносної частки ринку та темпів росту ринку, ми розставляємо на наших вісях наші продукти і отримуємо такі результати. Отже, з отриманих результатів ми можемо зробити такі висновки. Вода та молоко є класичними зірками. Кефір знаходиться рівно між зірками та дійними коровами. Йогурти є собаками, а печиво та сирки – знаками питання. Необхідно вкладати кошти у печиво та сирки, щоб перевести їх у зірки. Для йогуртів варто застосовувати стратегію збирання врожаю. Для води та молока також необхідно знаходити вільні кошти, щоб вкладати їх для підтримки подальшого розвитку. Другий метод, який ми сьогодні розглянемо, це матриця Ансоффа «Продукт ринок». Матриця Ансоффа «Продукт ринок» призначена для генерації стратегій в умовах ринку, який розвивається, і передбачає використання чотирьох альтернативних стратегій маркетингу для збереження або збільшення збуту. Власне, у нашій матриці представлені товар та ринок, причому товар може бути старим та новим, так само і ринок може бути старим і новим. На перетині наших показників у нас вимальовується певна стратегія, яку ми можемо застосувати для того, щоб ефективно використати весь потенціал. Отже, якщо наш товар старий і він знаходиться на старому ринку, то нам потрібно застосовувати стратегію проникнення на ринок. Якщо в нас товар старий, але ринок новий, то нам потрібно застосовувати стратегію розвитку ринку або стратегію розширення меж. Якщо у нас новий товар або та старий ринок, то ми маємо розробити новий товар або застосувати інновацію. Якщо ж у нас і новий товар, і новий ринок, то нам потрібно застосовувати стратегію диверсифікації або експансії.
Отже, стратегія проникнення на ринок спрямована на інтенсивніше використання вже освоєного ринку, передбачає збільшення обсягу збуту, ринкової частки та прибутків на старих ринках завдяки старим товарам. Застосовується за умов, коли ринок не насичений товарами або коли він збільшується. Стратегія розвитку ринку передбачає збільшення обсягу збуту завдяки виходу на новий ринок зі старим товаром. Реалізується шляхом виходу на нові географічні ринки або на нові сегменти ринку. Стратегія розробки товару передбачає збільшення обсягів збуту завдяки вдосконаленню наявних і розробці нових товарів для старих ринків. Актуальна для ситуації, коли торгові марки фірми користуються прихильністю споживачів і підприємство розробляє нові та модифіковані товари для існуючих ринків. Стратегія диверсифікації передбачає вихід на нові ринки з новими товарами. Застосовується для того, щоб уникнути залежності від однієї асортиментної групи. І далі я пропоную розглянути матрицю Ансоффа «Продукт ринок» на прикладі відомої міжнародної компанії Coca-Cola. Отже, якщо у нас старий товар та старий ринок, ми можемо привабити споживачів за рахунок уже наявного старого товару, проте змінивши, наприклад, обгортку або зробивши якусь маркетингову кампанію. Як у даному випадку це новорічна кампанія. Якщо старий товар, але новий ринок, то ми можемо ввести туди підвиди нашої Coca-Cola, наприклад, Coca-Cola Diet і Coca-Cola Zero. Якщо у нас новий товар, але старий ринок, то ми можемо модифікувати товар, наприклад, різними смаками: вишня, ваніль, апельсин тощо. І якщо у нас новий товар та новий ринок, ми використовуємо інший продукт з іншої асортиментної категорії, наприклад, це енергетичні напої від Coca-Cola. Дякую за увагу!